Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Не переживай, переживеш. Рівненський Верес відправив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у першу лігу і буде грати перехідні матчі за У П Л.
Будемо сподіватися, і ми це від себе зробимо, тренерський штаб, щоб хлопці були правильно налаштовані на цю гру.
Біг – це життя. У Рівному та Здолбунові пройшли благодійні забіги. Легендарний турнір. У Рівному провели чотирнадцятий Veres junior cup. Перемогла команда із Костополя. Ніхто не зупинить Верес, якому потрібно перемагати. Народна команда зіграла вирішальну гру тридцятого туру У П Л. У поєдинку проти харківського «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять визначалася доля обох команд. Поразка дорівнювала прямому вильоту як для одних, так і для інших. Верес не підвів, команда Олега Шандрука здолала суперника на виїзді і продовжить боротьбу за участь в еліті українського футболу у наступному сезоні. Як це було? Дивимося. Переможець отримує все. Рівненський Верес у Києві зіграв виїзний та заключний поєдинок чемпіонату проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Доля команд була у їхніх руках. Переможець гарантував собі право боротися за У П Л далі, а той, хто програє, вилітав у першу лігу. Найсильніші вийшли зі старту, щоправда, харків'яни мали певні проблеми із лінією захисту. Не було через дискваліфікацію основних оборонців. Рівняни з перших хвилин взялися за справу. Супершанс змарнував Микола Гайдучик, не допоміг і Шастал. Небезпечно пробивав Яго за меж штрафного майданчика. Господарі вперше відповіли на шістнадцятій хвилині. Врятував Богдан Когут. Через десять хвилин знову Когут зберігає ворота на замку. Було по-справжньому не солодко. А далі за справу береться Віталій Дахновський і відкриває рахунок, майстерно кладучи на лопатки захисника та голкіпера. один нуль. Цей гол став єдиним у першому таймі. Моментів не бракувало.
Їх було достатньо в нашій, в нашому виконанні, у нашої команди. Їх, на, на мою думку, було більше.
Другу половину активніше розпочали харків'яни. Вони створили кілька хороших моментів. Верес відповів контрвипадом із ударом Яго повз ворота. А на шістдесят другій хвилині рівняни за два підходи таки доправили м'яч за місцем призначення. Із ударом від Кохарука впорався голкіпер, а от із навісом від нього та завершенням у виконанні Миколи Гайдучика уже ніхто нічого зробити не міг. два нуль. Кращого і не вигадаєш. Втім, господарі зуміли скоротити відставання. Удар з пенальті точно реалізував Юрченко на сімдесят четвертій хвилині. один два. Через дві хвилини Верес міг усе втратити, але вчергове врятував Богдан Когут.
Далі було уже спокійніше. Рівняни довели справу до кінця і втримали переможний рахунок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять прощається із У П Л.
Як ми грали, то ми заслуговуємо вилітіти. І по-третє, я подякував хлопцям, ми завтра збираємось, що ще буде. Зараз щось казати, це буде чуть-чуть занадто.
Верес завершує доволі складний чемпіонат на тринадцятому місці і так само, як минулого сезону, гратиме перехідні матчі за право залишитися в У П Л. Суперник Ф К «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського. З ними рівняни вже грали у Кубку України і перемогли з рахунком три один.
Для епіцентра це шанс попасти у П Л, і вони не будуть намагатися користуватися. А футбол не, не любить, скажімо, відношення неправильно, я би так сказав. Тому будемо сподіватися, і ми це від себе зробимо, тренерський штаб, щоб хлопці були правильно налаштовані на цю гру.
Перша перехідна гра для Вереса відбудеться у Києві уже двадцять дев'ятого травня, а другий матч пройде на рівненському «Авангарді» другого червня. За підсумками двох поєдинків визначиться команда, яка наступного сезону гратиме в У П Л, і команда, яка виступатиме у першій лізі. Попереду ще дві виснажливі гри із фіналом на «Авангарді». У стикових матчах народна команда гратиме проти футбольного клубу «Епіцентр» із Кам'янця-Подільського. Суперник для рівнян знайомий, адже саме проти цього колективу рівняни зіграли матч четвертого попереднього етапу Кубка України. Тоді ще команда Сергія Лавриненка здолала «Епіцентр» із рахунком три один. Щодо майбутнього суперника рівнян, то клуб із Кам'янця-Подільського фінішував на четвертому місці першої ліги. Боротьбу за цю сходинку команді вдалося виграти у доволі непоступливих конкурентів Ф К «Прикарпаття» та Ф К «Нива Кудрівка». За двадцять вісім матчів майбутній суперник Вереса здобув десять перемог, стільки ж разів зіграв у нічию і у восьми матчах поступився. Команда має середній рівень результативності за мірками першої ліги, адже забила тридцять дев'ять голів. Багато колектив пропускає, за двадцять вісім матчів тридцять три пропущених м'ячі. Найкращий бомбардир команди Данило Кравчук забив одинадцять голів у двадцяти двох матчах. Цей гравець, до речі, перебрався в «Епіцентр» із полтавської «Ворскли» як вільний агент. Але не лише хорошого голеодора мають кам'янці. На чолі команди доволі відома в українському футболі особистість Сергій Нагорняк. Зі складу можна виділити півзахисника Ахмеда Алібекова та Сергія Гриня. Є там і добре знайомий Вересу Микита Полюлях, з яким рівняни вигравали першу лігу. Мають кам'янці і чимало талановитої та амбіційної молоді. Євген Шевченко, який перебрався у Верес саме з «Епіцентру», не дасть збрехати. Хоч і «Епіцентр» називають вигідним та прохідним для народної команди суперником, але забігати наперед не варто. Пам'ятаємо, що минулого року на виїзді було дуже складно проти запорізького «Металурга». Перша гра між командами відбудеться у Києві, адже домашній стадіон «Епіцентру» не має атестації на матчі рівня У П Л.
Поміряються силами команди уже двадцять дев'ятого травня, старт поєдинку о п'ятнадцятій тридцять. Другий матч між колективами у неділю, другого червня у Рівному, і це буде справжнє закриття непростого, доволі емоційного сезону. Пригадується домашній матч минулого сезону, де Верес за шаленої підтримки місцевої публіки розніс «Металург» із Запоріжжя. Тодішня атмосфера була казковою, цьогоріч історія повторюється. Знову поєдинок за виживання, знову інтрига та емоції. Цього пропускати аж ніяк не можна, тому плануйте і приходьте. Треба підтримати наш клуб. Початок недільної гри о сімнадцятій нуль нуль. Жіноча команда «Верес» теж гратиме стикові матчі. У заключному турі рівнянки на виїзді поступилися гравчиням київського «Динамо» один нуль. Це десята гра весняної частини чемпіонату. За ці поєдинки «Верес» жодного разу не виграв. Три нічиї та сім поразок. На щастя для рівнянок свій матч програв і еф ка «Маріуполь». Відтак саме ця команда вилітає напряму у першу лігу, а «Верес» та «Пантери» зіграють ще перехідні поєдинки. Рівнянки поміряються силами із еф ка «Оболонь» із Києва. Суперниці підопічних Олени Рудої спершу посіли друге місце у своїй групі. Згідно формату першої ліги, по дві кращі команди з двох груп розігрують призові місця та перепустку у вищу лігу. Чемпіонками стали гравчині одеського «Сістерс», перемігши у фінальній грі «Оболонь». Бронзовими призерками стали гравчині «Минаю», які обіграли еф ка «Полісся» чотири три. У житомирському клубі, до слова, грають екс-вересівки Тетяна Тріль, Софія Низова та Діана Мущенська. Відтак, «Сістерс» піднімаються у вищу лігу замість Маріуполя, а «Оболонь» та «Минай» гратимуть у стикових матчах із «Вересом» та «Пантерами» відповідно. Перша гра для рівнянок відбудеться вдома першого червня, а повторний поєдинок шостого червня у Києві. Бажаємо успіху рівнянкам, нам треба вища ліга. Нічия на фініші. Юнацька команда «Вереса» зіграла заключну гру тридцятого туру проти однолітків із «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять на виїзді. Господарі забили наприкінці першого тайму. Верес відповів під кінець гри точним ударом від Владислава Фундука із одинадцяти метрів. Відтак фінальних один один. Молодіжка «Вереса» завершує свій сезон на одинадцятому місці у турнірній таблиці. Гравці Станіслава Опілкова за тридцять матчів дев'ять разів перемогли, одинадцять разів була зафіксована нічия. Також десять матчів колектив програв. Забити вдалося тридцять дев'ять голів, а пропустили на один більше – сорок. Кращим бомбардиром команди став Дмитро Годя, у нього дванадцять забитих голів у двадцяти чотирьох матчах, п'ять з них із пенальті. У гонці бомбардирів Годя у топ п'ять.
Найперше вітаю команду із завершенням чемпіонату. Ми працювали разом лише з початку другої частини сезону, але, на мою думку, вже виконали значний обсяг роботи. Щось вдалося, десь були прикрі поразки і нічиї. А загалом весняну частину сезону вважаю задовільною. Дякую команді за віру в тренерський штаб та за самовіддачу. Значна частина гравців у наступному сезоні вже не зможуть грати за команду Ю дев'ятнадцять, тому бажаю їм знайти себе у дорослому футболі. Якщо так працюватимуть над собою і надалі, в них все вдасться, сказав старший тренер Вереса Станіслав Упілков при службі народної команди. За юнацьку команду у наступному сезоні не зможуть грати футболісти дві тисячі четвертого року народження. У себе на сторінці у Фейсбук Станіслав Упілков уже попрощався із цими хлопцями. Зокрема, написав, цитую, «дві тисячі четвертий вас з випуском. Бажаю вам успіхів у вашій кар'єрі. Ви це заслуговуєте. Гордий за кожного». Кінець цитати. Із цього року за рівнян грали не багато, не мало, аж вісім футболістів. Це голкіпер Денис Бібіков, захисники Антон Даценко, Ілля Козубенко, Михайло Протасевич, Олександр Савчук, Ігор Ромасюк, Владислав Фундук та півзахисник Дмитро Шух. Що далі, запитаєте? Поки що не зрозуміло. Відомо, що у Дмитра Шуха, Олександра Савчука та Михайла Протасевича діючі контракти із Вересом. Відтак клуб може або віддати гравців в оренду, як це зробили минулого сезону із Максимом Вадовським, або залучати до матчів за головну команду. Існує також опція і прямого продажу, якщо буде, звісно ж, пропозиція. Думаю, рішення прийматимуть за результатами стикових матчів. Три золоті та три бронзові. Рівненські спортсмени успішно виступили на чемпіонаті Європи з комбат джиу-джитсу серед дорослих спортсменів, юніорів та юнаків. Європейська першість пройшла в Іспанії. Представники Квасилівської школи боротьби ДЮСШ номер п'ять змагалися у складі збірної України. Чемпіонами у своїх розділах та вагових категоріях вдалося стати відразу трьом спортсменам. Це Богдан Бабенко, п'ятдесят сім кілограмів, та Тимур Самедов, понад дев'яносто три кілограма серед дорослих, і Володимир Шевчук серед юніорів. Привезли наші спортсмени і три бронзові нагороди. Їх вибороли Едуард Ляшук, Владислав Сафронов та Микола Примачок. Тренують спортсменів Олександр Чмир, Микола та Дмитро Коба. Вітаємо спортсменів та тренерів. Вперше в історії нашого краю бронзову медаль на чемпіонаті Європи з парастрільби з лука виборов представник рівненського інваспорту Василь Наумчук. З вісімнадцятого по двадцять четверте травня в італійському Римі проходив чемпіонат Європи з парастрільби з лука. Участь брали представники двадцяти шести країн, зокрема й шестеро українців. У складі національної збірної представники рівненського інваспорту Василь Наумчук, Андрій Усач та тренери Олег Авдєнтов і Валентин Хавтура.
Окрім особистої бронзи, Василь Наумчук боровся і за третє місце у парній дисципліні. Зокрема, у бронзовому фіналі у командних змаганнях серед чоловіків зі стрільби з класичного лука Василь Наумчук у парі з івано-франківцем Русланом Цимбалюком поступилися команді Туреччини та посіли четверте місце. Березнівчанин Андрій Усач в індивідуальних змаганнях серед чоловіків у стрільбі з класичного лука вибув у першому плей-офф раунді та у підсумку посів сімнадцяте місце. З приємного і те, що Василь Наумчук вже має ліцензію на Паралімпіаду в Парижі, яка запланована на кінець серпня, і змагання в Римі були для нього своєрідним генеральним тренуванням. Відбувся другий тур чемпіонату Рівненської області із футболу. «Сокіл» із Осови у Дубровиці переміг чотири нуль «Енергію» з Володимирця. Наразі це найбільша перемога у чемпіонаті. «Сокіл» із Садового здобув першу перемогу, здолавши еф ка «Молодіжне» із Дубенщини. У матчі між еф ка «Ізотоп-РАЕС» та еф ка «Костопіль» сильнішого виявити не вдалося один один. Поєдинок між «Маяком» та еф ка «Вараш Моноліт РаЕС» було перенесено через участь варашан в одній восьмій фіналу ДЮФЛ України. До речі, атомники у тому матчі поступилися нуль два команді із Вінниці. Гра відповідь пройде другого червня у Вараші. Після другого туру очолює турнірну таблицю «Ізотоп-РАЕС», у якого чотири пункти. Матчі третього туру відбудуться наступної неділі, другого червня. Так тримати. Футбольна команда «Ізотоп-РАЕС» із міста Вараш – бронзовий призер всеукраїнського благодійного турніру Energy Cup Spring дві тисячі двадцять чотири. Участь взяли дванадцять енергетичних компаній України. Матчі відбувалися у Києві. Команда атомників із Рівненщини провела чотири гри і лише в одній із них поступилася в серії післяматчевих пенальті команді переможниці. Втім, бронза теж хороший результат. Вітаємо! Два забіги, один день. У Рівному та Здолбунові двадцять шостого травня відбулися благодійні забіги. В обласному центрі пройшов уже тридцять восьмий за ліком традиційний забіг сміливих «Брейв». На захід було зареєстровано загалом двісті сімдесят учасників на п'яти різних дистанціях. Вдалося зібрати тридцять п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, повідомляє Рівненський клуб бігу. Провели змагання й у Здолбунові, там місцеві жителі бігли уже четвертий щорічний забіг подяки. Ці активності теж мали благодійний характер, участь у них взяли двісті тридцять дев'ять бігунів. Мали можливість долати три дистанції, вдалося зібрати сорок тисяч гривень. Хороші та активні вихідні, частіше б так.
Потішили також і наші професійні легкоатлетки. Наталія Кролій і Світлана Жульжик завоювали золоту і срібну медалі відповідно на всеукраїнській першості. Чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих відбувся в Луцьку. Другого змагального дня рівнянки боролися за нагороди у бігові на вісімсот метрів. Наталія Кролій з часом дві хвилини три цілих п'ятдесят три сотих секунди виборола золото. Світлана Жульжик із часом дві хвилини три цілих вісімдесят п'ять сотих секунди фінішувала другою. До слова, на змаганнях у Луцьку і Кроль, і Жульжик показали найкращий особистий результат. Вітаємо спортсменок! Він повернувся. У Рівному відновили дитячий футбольний турнір «Veres junior cup». Ці змагання були вигадані та організовані у перший рік повномасштабної війни вболівальниками народного клубу та професійною командою «Верес». Турнір полюбився настільки, що після майже річної перерви довелося його повертати до життя. Футболісти вимагали тих емоцій, які кожного разу вирували на майданчиках «Veres junior cup». Здивувати організатори змогли знову. Матчі за призові місця відбулися на головній арені області та на стадіоні, де грає «Верес» і куди приїжджали зірки «Динамо» і «Шахтаря». Традиційно змагалися дванадцять команд. У підсумку за бронзові медалі на авангарді зійшлися команда «Звягель» проти «Славути». Перемогу святкували хлопці із Житомирщини. «Звягель» переміг два один. У головному матчі зійшлися Рівненська футбольна академія «Олімп» та футбольна академія «Костопіль». Сильнішими були костопільчани п'ять один. У нагородженні участь взяли гравці народної команди Віталій Дахновський та Марко Мрвальєвич. Вітаємо призерів, учасників та, звісно ж, переможців. Головний трофей чотирнадцятого за ліком турніру «Veres junior cup» поїхав у Костопіль. Знову у когорті найсильніших у Кропивницькому відбувся четвертий етап другого туру всеукраїнських змагань серед ветеранів військовослужбовців «Сильні України». Представники нашої області вибороли нагороди в аербайку, жиму штанги, веслуванні та армліфтингу. Зокрема, Володимир Климов здобув три золоті медалі та одну срібну. При цьому він встановив новий рекорд в аербайку, тобто побив свій попередній рекорд. Михайло Марчук виборов срібну та бронзову медалі. Не залишився без нагород і тренер Ігор Головко. Він виборов дві золоті та дві срібні нагороди. Вітаємо усіх причетних. Так тримати. Рівненському спідвею шістдесят п'ять в обласному центрі відзначили шістдесят п'яту річницю гаревого спорту. Свій відлік цей спорт у нашому місті веде із двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Саме того дня відбулося відкриття першого в Україні спеціалізованого стадіону для проведення змагань по гаревій доріжці. Під час урочистостей до ювілею відкрили оновлену скульптуру спідвеїсту, а також додали стенд із зірками минувшини та сучасності.
Завітали в гості на свято до спідвеїстів футболісти Академії футболу «Верес». Вони спершу відвідали майстерню, побували у боксах і мали змогу подивитися за відкритим тренуванням гонщиків. Вітаємо усіх причетних із ювілеєм. Це всі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV media group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У. Нехай щастить!